І ТТ у мене не раз уже мене ось ТТ 30, 43-го года. Настільки вещь, ні разу не підводив мене, молодець. Ні разу, ні разу. Ні разу. Да.
Лев, а як вас в житті звати?
Мене звати Володимир.
А прізвище?
Човага.
Як?
Човага. Батьки мої з Львівської області, ми звідти, а живемо зараз, проживаємо в Миколаївській області і безпосередньо в Миколаєві, так. От така ситуація.
А, так ви місцевий.
Да.
А як ви почали воювати? Коли це почалося?
Ще в 14-му році. І мене кидало по бригадах. І ось на сьогоднішній день я в 57-й бригаді.
А що вас тримає? От, ну, з 14-го року, бо дехто забуває, що у нас 8 років війна. Думаю, що з 24.02 почалося.
Да. Я це теж хотів на це звернути увагу. Ворог прийшов до нас, на нашу землю. Все. Вибір у нас один, тим паче, що я військовий. Все, в мене й вибору другого не було. Все. Ворог прийшов, і ми мусимо захищати нашу і боронити нашу землю, нашу Україну. Все. Все.
Але ж вони відходячи, полишають. Хіба тут можна буде жити коли-небудь?
Ми відстроїмо, ми відбудуємо все. Можна буде. Ми звільнимо нашу землю і відстроїмо її ще краще. Нам допоможуть, ми самі це зробимо. Ми майстри, ми такі люди, ми все зможемо, ми все зробимо. Я вірю в це, і це всі вірять в це.
До речі, вони ж оці кацапи, вони ж тепер позбудуться, скільки заробітчан наших туди їздило їм.
Звісно, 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 звісно.
А тепер вони не зможуть.
Вони ж нічого робити не можуть. Вони думають, що вони будуть тут оцей гвалт, оці руїни. І це вони думають, що це нас відкине на тисячі років там чи на... Ні, ми відстроїмо дуже швидко це все діло. Наші люди поприїжджають, ми візьмемося, вся Україна відстроє наш юг, нашу всю Україну, всю. Відстроє, відбудує. Я навіть не хочу про це балакати, я впевнений в цьому. А на сьогоднішній день ми її поки боронимо і звільняємо від цих, я б сказав би.
А от ваша робота, як вона побудована? Я в цьому взагалі нічого не петраю. От ви кажете, поїхали на роботу. От це що? Це ви виїжджаєте на передову, стріляєте і назад, чи як?
Це робота моя, не можна, але на сьогоднішній день
Чи не можна про це говорити?
І стріляють хлопці, і треба пальне привезти, і треба продукти, і треба водички, і треба БК, і треба, не дай Бог, евакуація, і треба все. І це треба просто все організувати, щоб це було як часи. Все це, щоб це бистренько, тому що переправи пристріляні, не дають, ми, звісно, трошки залежимо тут. Було таке, що ми на лодках переправлялися все, але ми задачу бойову виконуємо, все. Вони наш дух не підірвуть. Вони були там в Кривому Розі, трошки пошкодили дамбу, піднявся рівень води, ми на лодках переправлялися, тому що рівень піднявся на 1,5 метра. Але задачі ми виконуємо. Виконуємо. Це нас, вони нас просто хочуть залякати, не вийде. В них просто не вийде, не вийде. Це... І вже дивлячись з того, ось починають наші хлопці працювати, так і гарненько, вже я дивлюся, і дух у них вже не то. Ні, вже я дивлюся по ним. І мобілізовані їхніх сюди позаводили багато, але це вже не те, ні, не те.
У них уже моральный дух уже упаднический.
Ось що, дивіться. Оце, що я ж кажу, навіть дивіться, які у них ось о, турнікети якісь, ось натовська, натовська наша аптечка.
Турникеты.
Все, ось їхні бронежилети.
Так а де тут бронь?
А нема, вони знімають, тікать ж легше. Бронь викидуть плити. Оце вже все, що останнє вони викинули. Плити там далі лежать. Це ми вже взяли як сувенір для себе.
Ага.
Для вас вообще.
Вони викидають, да.
Ага.
От, в принципі, я його теж, зараз мішок ми його
Так його гидко і в руках держать.
Я брезгую даже есть ихнюю.
кинемо.
Да.
Хотел попробовать сухпай.
У мене дома лежить сухпай, їхній, наш англійський там
Да. Да.
Наш самый лучший.
паляниця. От.
Наш самый лучший.
І я ніяк не можу цей огляд зробити. <laughs> Нема настрою, особливо їхній. Оце.
А так, я ж кажу, ну, ми, в принципі, ну, забезпечені ми всім. Ну, нема зараз поки таких потреб. Пальне, все, я ж вам кажу, ну, державі ми вдячні, президенту, головнокомандуючому нашому, однозначно. Турбота про Збройні сили. Все, а у нас тільки виконання тепер безпосередньо бойових завдань. Все. Оце все, що ми, отак от. Привикли вже ми до літаків їхніх, збивають хлопці вже і літаки наші, їхні, все, все, все.
Причем сбивают тем, что против танков работает.
Да, да, джавелінами збивають, да, да,
Джавелином. Джавелином сбивают самолет. Это невозможно. Это было.
На днях було, що протягом 3 хвилин два. Це десь тут, да?
Три.
да, да.
Три?
Да, здесь.
Тут прямо, да.
Так це не ви?
Ну, чуть дальше.
Це наші сусіди.
За рекой, за рекой.
Але ми вдячні їм і мої люди, коли них учаться. Да, зробили пуски зразу, не з одної установочки, і отак от один, потім второй, третій. І пішли, подиміли, і там видно, що впали. Ну, Гвинтокрили вже їхні теж не літають. Літали геть в наглу.
Да, уже боятся, уже боятся.
Все, вже літають.
Раньше они себя чувствовали как хозяева, сейчас нет.
Да.
Вылетают где-то там, сделали пуски. Вчера, кстати, они сделали пуски по своим позициям.
Да.
<laughs> Потому что, ну, перепутали земля-небо и по своим.
Да. Да. Це в них часто. В останнє время в них це дуже часто.
К-52 отработал полностью боекомплект по своим позициям.
Враження вогневе своїх позицій, це дуже часто.
І порубали своїх.
Порубали там,
Порубали свои.
Так це ж нам хорошо.
Там порядка 150 погибших.
звісно, ми хлопали отак в ладоші. Браво! Ми їм були вдячні. Все, хай ж, да, хай залітають іще, ми будемо їм вдячні.
Слава Украине, в общем. <laughs> Да.
Да. Ми вдячні, да.
Да.
Кидають вони своїх, нікому не вірте, кидають вони своїх і поранених, і двохсотих кидають вони своїх.
Между Сухой ставок и Костромка, там лежит двухсотых столько, что, ну, просто вот поле, засеянное ими.
Все.
Никто их не забирает, никому не нужно.
Тепер мусимо будемо їх утилізувати, ховати десь.
А сейчас уже прохладно, они уже сохраняются.
Да.
Летом, если они вздувались, то сейчас они уже так лежат просто. Никто их...
І це ж знову нам гамном цим колупаться, да?
Просто. Та я ж, ну, та, звісно, ну а як?
Конечно, конечно.
Ну на що нам всякі потім хвороби, зарази, зараза від зарази.
Пускай нормально удобрят нашу землю, а на следующий рік ми вже буде гарно урожай на кавуни.
Да. Все, при такій інтенсивному напорі, натиску, ну, бачите, кидають броніки, кидають все.
Але ж все рівно вони ж не повні ідіоти.
Зброя
Є у них серйозні вороги.
не повні. Є. Серйозні вороги, серйозна в них підтримка — це ДШБ. Це та структура, яка більш-менш воює в них. Все. Все.
А оці вагнерівці так звані.
Вагнерівці, були і вагнерівці, хлопці мали справу з ними. Я б не сказав би, що там щось. Що там щось.
А цей поц Кадиров.
Та ну, звісно, це відео їхнє, да.
Клоун.
Ну, це тільки в Ютубі вони, зйомки. Ні-ні-ні. Ні. Поки на сьогоднішній день вже ми пройшли той етап, я дивлюся тако, звертаюся назад, повертаюся буквально 3 місяці назад, я дивлюся на батальйон, який він був у мене, і там, де ми проходили бойове злагодження, і зараз це небо і земля. Саме головне, що, я ж кажу, вчора такий інтенсивний день був, ніхто не зійшов з позиції, ніхто не сказав, що гвалт, караул, потреба там, все, всі тримались, всі в укриття. Так що фосфор, я забув сказати за фосфор. Фосфор це в них утром, в обід і вечором. Фосфор це заборонений, але все, воно ми готуємо дрючки.
А він же заборонений.
Зараз ось їдемо опять, робимо бліндажі, накриваємо два наката, насип такий хороший. Ну і в принципі все. Все, хай воюють, хай стріляють по нас. Ми перечекаємо, а в нужний термін, в нужний час ми підемо далі. Все.
Клас.
Все, однозначно, брат, ми підемо далі. Все, хай вони нас бояться.